Слава Богу. Ви знаєте, ви мене не знаєте, а я вас трошки знаю. <laughs> Ви, певно, здивовані, правда, як? Я знаю, що у вас є трансляція, і я заходив на ту трансляцію, і я бачив, бачив, я, правда, уявляв ваш зал набагато більший. Коли дивишся на, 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 на трансляції, таке враження, що зал досить більший, але він у вас такий е, компактний, скажімо так. Да. Я бачив ту сестру, яка там сидить, забув, пробачте, як звати, да. Бачив, як вона вірша розказує, бачив, як вона співає. От, е, я пізніше скажу, де я взяв тут ту трансляцію, добре? Е, я думаю, що мені потрібно буде, так як я перший з нашої команди проповідую, мені варто е, дати таке якби представлення, хто ми такі, щоб ви розуміли, хто ми, звідки. От, е, серед нас перший, на кого я звернув увагу, то є наша молодь, які з нами приїхали. Ми не з однієї церкви, але вони наші друзі, вони дуже гарно співають, вони посвячені люди. І ви знаєте, моє серце особисто радіє, коли я бачу молодих людей, які з дитинства, вони служать Богові, вони посвячують своє життя. І це люди, яких Бог по-особливо використовує. І ми це бачимо, ми це знаємо. Я не раз особисто в своєму житті відчуваю через них, наприклад, через іншу молодь, коли їхній спів, він торкається мого серця, коли я бачу, як зростають ці молоді люди, і вони не ходять по тих місцях, про які іноді в церкві не дуже хочуть згадувати. З ними не потрібно потім працювати, тому що вони життя своє посвятили для Бога, вони створюють потім свої сім'ї, вони вирощують своїх дітей, діти ростуть християнами. Взагалі це велике Боже благословіння. Благословенна молодь, яку маємо сьогодні в вашій, вашій церкві. Наша церква, як вже було сказано, називається «Добрий самарянин». І так як церква називається «Добрий самарянин», <laughs> може це така якась буде хвальба, пробачте, але церква робить добрі справи. Добрі справи. Мабуть, я так трошки послідовно. Наша церква займається людьми, які попали в біду, які стали залежними. Нарко, алкозалежні люди. У нас є два центри. Центр реабілітації, ми, ми кажемо дім милосердя, потім є ще адаптація так звана. Серед нас є керівник центру Стас, він буде сьогодні проповідувати. От, і брати більше в цьому плані е, працюють, я іноді також там буваю. І це є велике благословенне служіння, тому що люди піднімаються і змінюють своє життя. Ви знаєте, одного разу, я вам розказав таку одну історію, ми були в одній церкві, І ми проповідували та, так по черзі. От, брати мої проповідували, і кожен про себе так якби трошки свідчив. Пастор наш був, свідчив, з нами ще один брат був, Стаса, по-моєму, не пам'ятаю, чи тоді був. Е, да. І брати розказують про себе, яке було їхнє життя, як їх Бог поміняв, і, ну, як вони проходили реабілітацію, як їхнє життя помінялося. Знаєте, а я сижу і думаю так, е, мене іноді називають з дитинства віруючим, але я Христа прийняв в сімнадцять років. І думаю так, що ж то мені сказати? Ну, знаєте, ніби чогось не хватає. Тут вони прийшли, так розказали, ніби похвалилися, от так їх Бог провів. А я не проходив центр реабілітації. Знаєте, я так вийшов і кажу, ви знаєте що? Я не такий, як вони. <laughs> Да, ну це було досить, досить, досить смішно, да? Але насправді Бог нас поєднав, і всі ми один одного доповняємо в нашій церкві. От, е, тому перше служіння, яке церква веде, веде таке соціальне служіння, це робота над такими людьми, які стають членами церкви, змінюють своє життя і е, трудяться потім для Господа. Потім е, є таке служіння, е, тюремне служіння також, я думаю, може трошки браття теж будуть згадувати. Їздимо на три тюрми, чотири, чотири режими відвідуємо. Там є також люди, які слухають Євангелію, які приймають Євангелію, які вже охоче очікують, щоб до них приїхали. Люди, їхнє життя змінюється. Я рідко про це говорю, але е, ну, мої діти зростають в християнській сім'ї. Е, я, якщо брати по моїй бабі чи по моїй мамі, то мої діти – це вже п'яте покоління християни. Да? Але батько, на жаль, мій, він не був християнином, і він, на жаль, все-таки був у в'язниці, сидів у в'язниці чотири рази, п'ятий раз в СІЗО. І е, мене завжди є бажання, є тяга їхати у в'язницю, проповідувати тим людям, розказувати їм, щоб вони змінювали своє життя, щоб їхнє життя не було таким, яке я бачив від свого батька. Коли я не, не мене, знаєте, була мечта така, я думав, що коли я виросту, я собі так уявляв, що я виросту, мені було там років так сімнадцять-вісімнадцять, я так собі уявляв, коли я куплю, куплю такий мотоцикл, знаєте, така шкіряна, така одяг, як то е, мотоциклісти їздять, і думаю, подзвоню е, в квартиру, знайду свого батька, і думаю, перше, що зроблю, то я, ну, так, не гарно в церкві говорити, да, але я думав, от я дам йому помсту за маму. От я так собі уявляв. Але, знаєте, Бог поміняв по-іншому, я його справді знайшов, ми з ним справді спілкувалися. Моя сестра рідна по батьку, свого часу вона була в церкві, вона каялася, і батько, він спорив, так, спорив за Бога, але він багато чув про Бога, і ну, от, от така ситуація. Є ще служіння, які також церква наша виконує, палаточне служіння, євангелізаційне служіння, де люди, які не мають, не мають, ну, скажімо так, або мають потребу в харчуванні тому самому, в підтримці матеріальній. І така робота теж ведеться, наша церква веде таку роботу. Знаєте, як, як той добрий самарянин, як добрий самарянин робити таке добро. От, крім того всього, що церква виконує такі, такі служіння, ми ж як звичайна церква, у нас так само є недільна школа, є у нас табори, у нас є свої ще обов'язки, кожен з нас, з нас чимось ще займається, пастор, диякони, люди так само, і розбори слова, все, все це також в церкві є. Але ще одне служіння, яке стало новим, новим для нас, це служіння для військових, служіння капеланства. У нас є он пастор церкви, і з церквою разом вони мене благословляли як церква на, на ось це служіння. От, молилися пізніше, браття рукопокладали, ну, на, на таке служіння. І ви знаєте, я ніколи про це не думав, що десь прийдеться говорити з військовими, але є сьогодні, сьогодні така можливість працювати саме для військових. І наша одна із цілей сьогодні, вчора ми, ми приїхали, ми були в військовому госпіталі. Час від часу ми там буваємо, можливо, не таким складом, у нас є свої такі певні ротації. От. І вчора в госпіталі ми приготовили плов, але тепер я підійшов до того моменту, звідки, звідки я побачив трансляцію вашу. У вашій церкві до вас приходить наш член церкви, Ростислав. Є такий Ростислав, да, от бачите. Він дав мені, він скинув групу посилання, і я бачив, бачив вашу церкву. От. І він там служить, і він приготував плов, це такий благословений, знаєте, брат. Да. І є можливість працювати для, саме для військових. І ви знаєте, е, да, е, різне є в серці, і про різне можна говорити, і працювати в різних напрямках. Завжди проповідь Євангелія – це Це спасіння людської душі. Капеланство дуже часто пов'язано також з душою людини, це така душепасторська опіка. Можливо, часом треба менше говорити з військовими, більш треба їх послухати, вислухати, от, тому що в їх наболіло, в них біль, в них свої травми, свої переживання. Дуже часто є сім'ї, які, в яких є, є загиблі люди, і це досить важко. Є багато різних прикладів, я їх нараз також наголошую, розказую ті приклади, яка біль, яке страждання, і потрібно таких людей підтримувати, працювати з ними, молитися за них, бути такою опорою і такою опікою. Отже, ми будемо мати зараз молитву за мир в Україні і за військових, але я вам оставлю одну євангельську, євангельську думку. Я часто про це говорю, от де буваю, от в різних церквах буваю, буваємо з нашою командою, з братами, і я дуже часто е, закликаю мати такі молитви за мир в Україні, за наших військових, тому що в цьому є пряма потреба, і ми не можемо бути, ну, ми ж розуміємо, да, не можуть всі люди бути мобілізовані, не можуть всі люди служити у війську.
Але ж кожна людина може робити все, що може, що, від не, що залежить від неї зі своєї сторони. Церква в першу чергу мінімум, що може робити, це може молитися як церква Божа. Тому що е, церква Божа – це стовп і утвердження істини, і вона впливає на історію, навіть на історію е, не тільки, можливо, е, якогось там свого населеного пункту. Дуже часто ми бачимо, як церква, як люди віруючі, народ Божий, вони впливали на е, історію цілої нації. Я зачитаю вам один, один текст е, з Нового Заповіту, Післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ. І тут чотири вірша буквально я зачитаю. Чотири вірша. Я ставлю думку, і ми з вами помолимося. Апостол Павло говорить такі слова. Але я вас перш запитаю. Скажіть, будь ласка, я хочу розуміти. Підніміть, будь ласка, руку, хто із вас являється уже членом цієї церкви, прийняв водне хрещення в дорослому віці. Можете підняти руку, щоб я бачив? Так, бачу. І ще скажіть тоді, е, хто з вас ті люди, які, от є таке слово, да, церковне кажуть, покаяння. Хто пройшов, хто пройшов вже через покаяння? Хто каявся в своїх гріхах? Можете підняти руку також мені? Є. Добре. А є такі люди, які перший раз сьогодні тут? А, так. <laughs> Класно. Да, дякую, бачите? Добре, добре, маю розуміння. Але це нічого не міняє. Це нічого не міняє, це я так чисто для себе, і я зачитаю цей текст. Написано так. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе й мирне життя в усякій побожності та чистоті, бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися й прийшли до пізнання правди. Отже, не займаючи багато часу, так якби коротенько пройдемося, я дуже часто звертаю увагу на це слово. Можливо, я десь вже, наша команда, коли ми чуємо проповіді один одного, десь ми знаємо свої думки, знаєте, от, десь браті, може, знають навіть, що я буду говорити. Але тут таке вживається слово, ось цей апостол Павло, він вживає таке слово, коли звертається до Тимофія, він каже: я, перш над усе, я благаю чинити молитви, благання, прохання, благаю. Я це слово дуже часто вирізняю для того, щоб, знаєте, мати таке, мати таке розуміння, про що говорить апостол Павло. Він, він не просто каже, я вас прошу, моліться. А він каже, я вас благаю.
У мене є різні історії, які я знаю, які я бачив, не, не буду, які чув, які бачив, коли люди щось благають, коли люди щось просять. Спілкуючись е, не раз з військовими, я чув, чув від, від одного військового таку, так, таку е, ситуацію, як він розказував, коли вони були на полі бою, і один із його побратимів, він був просто поранений. Він був поранений і, ну, так як звідси десь, можливо, до, до тих дверей, ну, е, ба, бачив його очима і чув, і чув його, і чув його вухами. Він благав про допомогу, але цей його побратим, він не міг туди прийти. І ви знаєте, як, як буває досить важко, коли людина про щось просить, а ти не можеш їй допомогти. Ну це ніби благання, це ніби, знаєте, такий останній шанс, людина дивиться, але не може отримати. Іноді буває, коли людина, людина благає, і, і, і ну от я бачив людей, які, які мають онкологію, які от, от вже остання стадія, от вони лежать. У нас і в сім'ї така, так, така була ситуація, я бачив, я, як це не просто. І коли людина дивиться поглядом благаючим, ніби очікує від тебе, що ти їй дасиш допомогу, можливо, якесь життя, але ти не можеш цього дати. Ти не можеш цього дати, але це таке, знаєте, є благання. І от тут таке слово вживається, апостол Павло каже, мені дуже подобається переклад Огієнка, як перекладено, і тут так сказано, що Павло каже, я вас благаю. Хоча в, тут, в цій ситуації він говорить до одного чоловіка, до Тимофія, я, каже, тебе благаю. Сьогодні це слово до нас, як до, як до людей, воно звучить, я благаю вас, звершуйте ось такі молитви. Молитви, а потім каже ще й благання навіть, прохання, подяки за всіх людей, а потім уточнює і каже, за царів та за всіх, хто при владі. Ми розуміємо, ми розуміємо, що в нас сьогодні не царі, в нас сьогодні президент, президент, президент є в країні, є у нас поряд інші країни, інші держави, де теж є президенти, є керівники. Наша влада також вона є різна. Ми, ми ж розуміємо, ми живемо в нашій державі, да, ми знаємо, що приймаються закон, закони, є Верховна Рада, є Кабінет міністрів, є мери міст, голови сільських, сільські голови чи там О Т Г. Це, це, це все є влада. Але разом з тим, разом з тим є влада не тільки наша в Україні. Є влада, яка є поза межами нашої держави, оточуючи наш, на, нас сусідні держави або навіть країни, які є по всьому світі. Так от, апостол Павло, він звертається і каже, я вас благаю, звершуйте ці молитви, і він розмежовує і каже, за всіх, хто при владі. Чому він це говорить? Він тут дає пояснення і каже, для того, щоб вам провадити мирне, спокійне життя.
Уявляєте собі? А далі говорить і додає, бо це приємне Богові нашому Спасителеві, який хоче, щоб всі люди прийшли до пізнання правди. Отже, друзі, брати і сестри, всі, хто є присутні, хто вже член церкви, хто пройшов через покаяння, хто ходить часто сюди, можливо, ще, ще не каявся, але я от всіх вас закликаю, от так, як закликав апостол Павло, я вас просто благаю, давайте будемо звершувати такі молитви за, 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 за наших людей, тих, які стоять при владі. Моя жінка іноді мене, мене поправляє і каже, чому ти говориш, давайте будемо молитися за благословіння влади. Ну, дуже часто влада буває неправильно себе поводить, буває корумпована. То я, ви знаєте, прислуховуюсь до такої думки, і я кажу, ми молимося про те, щоб влада вона не була корумпована. Щоб влада наша, якщо це, якщо це торкається нашої влади, нашої, нашої, нашої країни, нашої держави, то щоб ми молилися, щоб ця влада вона дбала про людей, щоб вона приймала, приймала правильні закони, щоб вони робили правильне рішення так, щоб нам було жити добре, щоб вони робили все можливе, як я часом кажу, і неможливе для того, щоб зупинити цю війну. Ми розуміємо, я особисто розумію, що десь люди вони не можуть цього всього зупинити. Бог тільки в силі і владі. Тому що ми бачимо, як багато людей, які говорили, заявляли, казали, там той я прийду зупиню, хтось інший казав, але не вдається. Але, дорогі друзі, всі присутні, хто є в церкві, от я називаю вас церквою, тому що люди, які наповняють цей зал, я вважаю, що то є церква. Тому давайте ми будемо звершувати такі молитви за всіх тих людей, які при владі, щоб вони робили все можливе і неможливе, щоб закінчити війну в нашій Україні. Ось так, ось така проста думка, євангельська думка, яка записана на сторінках Євангелії. Тому я вас закликаю, давайте піднімемося на наші ноги і звершимо таку молитву за владу, щоб нам мати мир в нашій країні. Вічно.